Моє шанування, пані панове, перш ніж докладно аналізувати цей ганебний крінж зі спробами знести два антикорупційні органи, дві інституції антикорупційні, треба просто так, знаєте, намертво і на старті зафіксувати, ну, таку доволі класну траєкторію. Тобто мародери в намірах зберегти свою безкарність, ну, просто ліквідовують дві інституції антикорупційні, які взагалі є лакмусом нашої євроінтеграції як такої і західної допомоги. В час вій-, в час війни це, ну, просто взагалі критично важливо, надважливо. Ставиться на кон все, поставлено на кон абсолютно все, і востаннє щось схоже на кон ставив хіба Янукович в тринадцятому році. Пізніше героїчно це все вирішувати, залагоджувати, приймати там рішення і, і, і ще й на своїх телеграмних помийках писати, показуючи кадри з антизелених, антивладних мітингів, писати, що люди вийшли на пікет в підтримку президентського законопроекту, який от просто всі хочуть зліквідувати ці дві інституції, а, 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 а от президент нам це все рятує, цю ситуацію і так далі. Тобто, насправді це треба вміти. І то треба мати таку добру морду кирпічом, щоб, в принципі, навіть не подавати виду, ще й намагатися грати якось у створеній рукотворній катастрофі. От політичні висновки з цієї рукотворної катастрофи я, якщо встигну, трошки на пізніше відкладу. Зараз за, так акцентую вашу увагу, попри вигуки, громогласні вигуки, що це перемога, здобуток, молодці. Тобто спочатку зробили катастрофу, пізніше її шуфлями засипали, значить, шутром і щебнем. Попри всі ці вигуки, ну, здебільшого це хіба, ну, якби не думкуваті залибобіки на це страждають. Нормальні люди бачать ситуацію глибше, об'ємніше, стереоскопічніше і в три де, та навіть вже в п'ять де. Звернув вашу увагу, увагу допитливого глядача на кілька моментів, бо замість вернути все як було, ось такі в'юнки вужі на пательні, як завжди, щось спробували народити, породити, щось унікально третє, як завжди. І тут викликають кілька моментів, ось певні, ну, застереження, думки, акценти. По-перше, треба розуміти, що в країну заходить новий норматив, згідно з яким слідчий там, чи, чи якийсь орган може без ордеру, без рішення суду вдиратися додому, до будь-якого підозрюваного. І слово підозрюваний раджу брати в лапки, тому що, ну, в нас як сталінська, е, знаєте, ще працює е, традиція, підозрюваний може бути будь-хто і кожен. Так? Без рішення суду, без ордеру, будь-хто, ну не будь-хто, так? Без, під будь-яким приводом просто можуть робити обшуки в помешканнях. Це новий норматив, який закладає підвалини Європа, НАТО, Євросоюз, закладає підвалини, ну, такого, якби, поліцейсько-вакханального чогось. І, ну, це викликає велике застереження, бо воно, цей норматив, закладає, мені здається, прецедент взагалі. Прецедент і до недоторканності приватного житла і життя, і до презумпції невинуватості, і взагалі ті перегини проти прав людини. І цей норматив входить в Україну з цим голосуванням, і це треба просто розуміти, хто там громогласне ура кричить. Перевірка на поліграфі – це те, що дуже любителі популізму, той планктон суспільний, який, знаєте, хапає це, що їм там рибкам гупі кидають. Це, от, власне, таким кормом дуже легкостравним є перевірка на поліграфі. Як то людям дуже подобається, але входимо в суть справи і розуміємо, що це, ну, наруга, насмішка і плювок, тому що це не детективи НАБУ мають це проходити, а в першу чергу державні мужі, бо це вони найбільше мають доступ до, до е, державної таємниці. І е, це їх треба перевіряти, якраз Банкову в алфавітному порядку і обов'язковому режимі, бо виглядає на таке, що сини російських розвідників завідомо якби всіюють і сіють недовіру до антикорупційних органів, мовляв, всі вони гіпотетично, потенційно десь там державні зрадники. Це, ну, це, це зміна акцентів дуже така доволі дика. Залишається питання по генпрокурору, як про постаті, навколо якої все крутилося. Намагання знести два антикорупційні органи, частково вдалі, треба сказати, впираються в посилення ролі генпрокурора як ставленика влади, тобто кишеньково-придворного в нашому випадку, бо в нас нема балансу влад і коаліційності влади. Він отримує все одно важелі. Тут питання, чи він отримує все одно важелі впливу на всі кримінальні провадження і справи. САП, як і було, другий той орган, НАБУ ні, НАБУ виведений цим законом з-під всяких впливів, то правда. Але САП, як і був, так і залишається САП спеціалізована антикорупційна прокуратура, вона так і залишається під генпрокурором. І слід, якби так теоретично припустити, що через спільні розслідування САПу все одно буде Генпрокуратура мати доступ до матеріалів, ну, так слід припустити, спільних розслідувань. Так? Плюс генпрокурор має, йому надали право цим законом звільняти прокурорів, ну, там, під приводом і під соусом реорганізації, там, зміни чисельності там, штату і так далі. Тобто будь-якого під виглядом от реорганізації внутрішньої можна буде звільнити, хоча імперативне звільнення діючого прокурора розглядалося це питання в Конституційному суді, і воно було визнане суперечливим. Так само генпрокурору дали право насилати перевірки, тобто одного прокурора перевіряти другим, що створює вже поле для тиску і залишає це поле для тиску. Це теж треба пам'ятати. Плюс є такий дуже розмитий пункт про передоручання справи. І з дуже таким ефемерним поясненням в разі там неефективного розслідування чи за наявності, це дуже цікаво сформульовано, об'єктивних обставин, які унеможливлюють розслідування в умовах воєнного стану. Не питайте, що владоможці мали на увазі, але дуже насторожує, що право передоручити влад, справу карну, карне розслідування іншому органу прив'язується до специфічних умов воєнного стану. Це, як воно запрацює, це теж велике питання, бо тут закладається така, ну, інтрига. Як трактувати тут без уточнень, я думаю, ну, якби не, не обійтися. І дуже завбачливо спір про підслідність, тобто хто має розслідувати, який орган, спір про підслідність вирішує генпрокурор на свій розсуд. І загалом, якщо збережено принцип множинної підслідності, тобто різні органи можуть пограничні справи, певний тип справ спільно розслідувати, ну то якраз через спільність розслідування і генпрокурор, навколо якого це все крутилося, бо під нього намагали, намагався Офіс президента підігнати всі антикорупційні органи і через це весь сербор. Він якби все одно зберігає тоді через спільність ведення розслідування, зберігає доступ до всіх матеріалів справи. І тут, ну, це такі питання, про які треба теж подумати людям, бо воно все одно закладається цим законом і воно буде. Як воно буде працювати, власне, побачимо. З політичних висновків, щоб теж не, не, не гаяти вашого часу, дуже все теж просто і, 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 і очевидно. У нас взагалі вся ця крінжова історія показала, наскільки розстріляним є взагалі український парламентаризм. І це сталося не вчора, не там того тижня, коли там цей закон приймався, і не поза там того, і навіть не рік тому, це сталося ще шість Років тому, коли одна особа під себе, під свого регента підім'яла повністю цілу гілку влади законодавчу, нарікши її, вибачте на слові, стадом овець, отарою безмозглих, покірних, безмовних баранів, які сьогодні їм скажуть голосувати щось, підуть, навіть не читавши, проголосують, завтра їм скажуть проголосувати щось цілком протилежне, і вони почвалають і цілком протилежне проголосують, ще й при тому і картонки намалюють, що ми з народом. Тому, якби, коли нема жодної самоповаги, жодної гідності, виглядає те, що нема, тому що, ну, коли, знаєте, це як називається? Тобто депутатів зібрали, зігнали під приводом, буцімто має голосуватися там якесь дуже важливе звернення до Конгресу США, там, про визнання Росії терористом, там, т-т-т-т. А насправді за двадцять хвилин до натискання кнопок пастух Давид депутатам, ноунеймам, кнопкодавам, без думки, без волі, без самоповаги, просто каже, що, ви знаєте, це є зараз маркерне голосування, зараз буде. І це є водорозділ, чітко, на питання, чи ти за президента, чи проти. Ну і, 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 і все, і люди, і люди голосують. І коли навіть в темну використали парламентарів і парламентаризм, і, парла, і парламент як орган, як гілку влади, навіть після того, коли от просто в темну використали, нагнули там і так далі, поексплуатували, ніхто й не пікнув. Лише один вихід з фракції. Всім іншим хорошо це. Ну лиш би випускали в Мальдіви і лиш би десь там е, е, давали відчуття причетності до чогось великого і величного. Розумієте, як кажуть, раніше хоч платили гроші в конвертах, тепер просто водорозділ. Ось, е, такі висновки, прошу звірити їх зі своїми і дякую, що вислухали.